Синочок, ти злазиш сам? Чи мене чекаєш? Друзі, добрий ранок. У нас новий день. Я нарешті влажу в цю нічну сорочку. Це я коли замовляла. Є ще одна така нова, дівчата, кому подобається, замовляйте. Одна залишилась за 250 гривень, нову віддам. Дуже класна, гарна така. Добрий ранок. Владислав Юрійович, хто мамі не давав спати? Мама із-за тебе, давай, злазь, злазь. Мама із-за тебе зовсім не виспалась. Дуже себе погано почуває. Угу. Злазь давай. Ручками сюди давай. Ніжками сюди. Він сам злазиться, просто завжди <laughs> нервую, коли бачу це. Коли не бачу, то він тихенько злазить і все. Злазь давай! Мама пішла собі каву колотить. Колотить дівчинку в тіктоці почала слухати. Вона казала постійно колотить каву з Юриних там країв. Пішли. Підеш сьогодні за одну ручку вже? Чи ні? Не хочеш? Ну, добре. Так, я так розумію, що і цей раз ми оцей тент не довеземо. Він мені місце займає. <laughs> Я винімаю. Хай Юра сам буде за мною їхати, хай сам свій тент везе. Мені треба багато чого вкласти, ще скласти, а він просто дуже здоровий і важкий. Ну, я даже... О, дивіться, який він здоровий і важкий. Півсумки просто. Винімай, ти вже вмієш винімати. Це у нас така захист такий був, розумієте, зараз це вже не працює. Отак винімає цей м'ячик і вилазить собі куди треба. Владислав, нам ще прибиратися треба, їхати, а у нас вже 13:00, обід. Чуєш, Владік? Тато ще не приїхав.
Пінгвінчик, ням-ням.
А ось і Юра приїхав. Привіт!
Привіт.
Сьогодні у мого батька день народження і у Юріної мами день народження. Ми дозвонитися не можемо, дзвонимо зранку. Тьо-тьо-тьо. А ти довольний. Ти... <laughs> Владислав, букашка довольна ти така.
Букашка довольна.
Всім спать не давав, сам виспався.
Сам виспався. Ну, як положено.
Зараз нова пошта додому, Укрпошта додому. Спитала у Юри, яка погода, бо він був на дворі. Каже, жарко. Оце брехун чи ні? Зараз <laughs> подивимось. Бо я одягла одну футболку, я така мерзлячка, ви знаєте. Ну, думаю, не замерзну. І правда, дуже жарко. Вже буде 27, так, 26 градусів.
Це хотіла сказати, як воно бумерангом повертається. Нещодавно робила розіграш в інстаграмі на манікюр до моєї Алли. І сама виграла подарунок, косметика Ля Рош для дитини і не тільки там, напевно, буду дивитися. Ось так. Я так, не часто приймаю якісь конкурси, але приємно те, що виграла. Так, натиснула <laughs> на всяк випадок і виграла. Так, забрала я крісло. Воно легеньке, але дуже об'ємне. Хай поки мене не буде, Юра його трошки помне під себе, якраз щоб нам потім зручно було. О, як подобається! Класно, та, Владік?
Якщо навчиться падати з нього, да?
Буде падати, нічого, не без цього.
Бубух буде? Бубух.
Бабух. Ото книжечки читати будеш в ньому. Мама буде тобі читати в ньому.
Мама, тікай, ми сюди пригать тобі.
Дуже якісна тканина. Я брала такий, щоб чохол зйомний був. Ой, та добре, добре, грайтесь. Шукала такий, щоб чохол був такий, знаєте, цупкий і зйомний. Фух, для того, щоб можна було попрати, зняти. Я знаю, що дуже різні ситуації бувають, тому за цим треба спостерігати, дивитися обережно, вчити дитину, щоб обережно з ним поводитись. Але там всередині, виходить, є чохол і зверху, то, думаю, все обійдеться. Ось такі продукти отримала. Це такі пробнички, як бачите, <clears throat> я передам дівчинці, яка буде скоро народжувати. Це книжечка. <clears throat> Я так розумію, тут якраз про підгузки. Це у нас йде теж, як бачите, Ліпікар. Ця серія дуже класна у них. Оце в аптечку я покладу з собою, візьму. Цикапласт. Це теж термальна водичка. Це теж бальзамчик. І толерант теж. Покладу це все в аптечку. Ми вже чекаємо маршрутку. Відправляється в 4. Якось пізно я в цей раз, але поки туди-сюди, поки посилки позабирала. Ось. Купила попить собі колу без цукру. Солодка пить неможливо. <laughs> Ганяються.
Не знаю, наскільки їду, дівчата, на неділю, може на дві. Подивимось. Взяла з собою ноутбук. Може, вийде загружати нормально відео. Та? Да?
Та-то.
Та-та.
Та-да.
Та-та. Їдемо до діда? В село?
Да. Да.
Да. Да. Всім привіт! У нас вже наступний день. Вчора приїхали, не було коли знімати. Я готувала їсти. <clears throat> Суп зробила гречаний, макарони з м'ясом, салат. У тата вчора був день народження, тортик ще купила. Заїхали в АТБ. Зараз день почався у мене 6:30 ранку. І, напевно, сьогодні я трішки пропущу зйомку влогів. Ну, ви додивитесь до кінця, а вже ж влоги. Покажу, що я зараз роблю. Поки Владислав тут облизує <laughs> манеж, я трошки вирішила зайнятися пранням. Те, що треба, бачите, наволочки, це все воно дуже давно не пралось. Я хочу це все, поки сонечко, зробити і постіль. Ну, дивіться, що воду наливала, вона вся повитикала, напевно, буду руками прати, ця машинка до одного місця. Не буду я її займатися. Вона робить, але вода витікає. Якось так. Тому все руками. І ще там понаходжу, хочу ще штори і тюль замочити, бо там вона теж дуже-дуже давно не стиралася. Доїхали ми наче нормально, але я кожну дорогу так нервую з малим, знаєте, щоб йому було комфортно. Не спав. Ми вже почали під'їжджати під село, і він заснув. То я виносила, він так виробився, він навіть не відчував, як я його виносила, як я його там вкладала. Скільки приїхала, точно ще не знаю, але вчора мені вдалося завантажити влог. Це <laughs> зайняло, а вже ж багато часу. Якщо в Києві вдома це, ну, без опису, просто завантаження, чисте завантаження, то це хвилин 15, то тут година-півтори завантажується. Ну і плюс, а вже ж так як я взяла ноутбук, я можу накладати цей звуковий плагін, щоб вам було чутно краще, ніж коли я просто з телефона знімаю. Якось так. То я сьогодні ще буду завантажувати, кожен день по влогу буду завантажувати вам. Завтра я ще піду в центр з малим, сподіваюсь, він мені дасть, <laughs> бо похід в центр з ним, а вже ж це такий ще собі стрес.
Бо далеко йти. Треба в Аврору зайти обов'язково, треба зайти в Єву обов'язково. Я хочу купити швабру, таку, знаєте, як у мене вдома, яка тряпка надягається плоска. Треба ще купити миючий засіб. В Аврорі подивлюся кисневий порошок. Дівчата пишуть, що теж непоганий, щоб не замовляти, бо тут, на жаль, немає розетки видачі, пункту видачі. Оце я не знаю, як справитись з цим, зараз покажу. Бачите, яке воно чорне. Як з цим справитись, я не знаю. Вони навіть стоять. Такі, знаєте, стоячі. Це тільки на ніч замочити, якщо в кисневому порошку. І хай буде. Теж, якщо побачите, в кімнаті таке павутиння ще треба познімати. Ну, ці вони дуже швидко висихають. І тут ще, напевно, так, я куплю цей кисневий порошок і позамачую на ніч. Це я вже попрала. Владислав заснув на перше сон. Така постіль, до речі, це бабусі знайшла. Ось так попрала. Машинку вилила, ці штори, дівчата, вибачте, але до сраки треба їх викидувати і купляти нові. Вони просто роками висіли і вони не відстираються. Так я хоч трішки там якось їх ополосну і нормально буде. Підемте покажу, що там росте, що садила. Бачите, як мені везе, тільки <laughs> я почала займатися пранням, як, напевно, дощ буде. Ну, так от. Редька, якої нема. Та ні, її треба було поливати. Що це таке? Треба було поливати, треба було рідше її зробити. Прорідити, <laughs> як там правильно буде. Проредити, так? Тут укроп наче сходить. А ось ще редька. Та це такий вже бур'ян просто, а не редька. Що це таке? Так, і ось полуничка. Ніхто не поливав нічого. А ось смородина. Ось дивіться, знайшла полуниця. Якась дика росте під забором. Ну, ягід там немає.
Які гарні. Так що це, скажу вам так, немає сенсу щось тут садити, щось тут робити, коли ти тут не живеш. Повибивала подушки, але пір'я, бачите, вилазить. Ну, вони такі не сильно тугі, вони м'якенькі. Тут пух. Треба буде купити подушки нам спати і батькові, але трішки пізніше, тому що фінансово просто не потягнемо все купляти. Я сподіваюся, що якось так по чуть-чуть можна буде потім збирати сюди, щоб комфортно було приїжджати. Ось так, бачите, кава. Тут раніше лайф, щоб ви розуміли, лайф, єшка була. Зовсім нічого, не одна сторінка, навіть Google не загружався. Зараз LTE у мене і нормально так, бачите, нормально так працює. Тому буду завантажувати далі, а завтра буду брати вас з собою в центр. Мені головне не забути вам познімати <laughs> в Аврорі, що там цікавого є, покупки. І це все довести. Я б хотіла ще на ринок поїхати, купити яєць домашніх, знаєте, там полуничку вже виносять домашню. Багато чого. Я то вчора нас зустрів пакетик цей черешні десь купив, то я її так ще не їла, але треба буде помити. Багато чого виносять саме бабусі, дідусі на ринок, і це хотілося б так піти і щось там купити. А я, на жаль, з собою гроші бумажні не брала, в мене все на картки. Треба буде якось ще зняти, а там один банкомат і черга там постійно дуже велика. Мені головне, щоб Владислав себе нормально вів, тому що їхати це ми зупиняємось, гуляємо, бігаємо, там топаємо, а в візочку сидіти сильно не хочу, то він добре їздить в велосипеді, але ми просто не могли фізично його перевезти сюди, на жаль. На цьому влог буду закінчувати, буду далі працювати, завантажувати, прати. Хочу ще до ванни дойти і домити її нормально все ж таки. І так, поки я тут, кожен день по одній кімнаті прибирати, думаю, буде в кінці <laughs> результат буде нормальний. Я всіх міцно обіймаю. Дякую. <laughs> Всім пока. До нових відео. Пока.